Если нам придется столкнуться с британской и французской объединенной группировкой на Украине, это будет тяжелый конфликт, прямо скажем.
Это ввод войск европейских на Украину.
Киев за три дня болт наложил на всю Курскую область.
А это инновационный новый туалет семнадцать, жителей семнадцатого квартала.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди, їхньої болі та страждань, армії, що розвалюється, і дуже сподіваємося, армії, яка і стане причиною громадянської війни у Російській Федерації. Але про все я вам розкажу по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачите. Та й чому, наприклад, я не дуже вірю в швидке і найближче завершення війни? Та тому, що вже, очевидно, у американців і росіян аж занадто діаметрально протилежні погляди на те, чим і як має завершитися ця війна. В тому сенсі, що виходить Трамп і каже, я дико підтримую введення іноземних миротворчих військ. І навіть каже, що Путін мені сказав, що він теж не проти. Потім швидко-швидко вибігає Пєсков, Лавров, нет, мы не говорили. Вы что, какие натовские войска на территории Украины? Никогда в жизни. Зачекайте. Ви розповідаєте про те, як ви три роки воюєте з усім блоком НАТО. Українців там немає, там тільки американці, поляки, німці, французи, англійці, і ви навіть їх перемогли. Але чомусь ви виступаєте проти миротворців? Ну, скільки їх буде? двадцять, тридцять, десять тисяч. Скабєєвою розповідають, що, звісно, Росія не допустить цього, це не ок. Ну що ж, я, я вас вітаю. То не буде ніяких домовленостей із американцями. Зовсім скоро Дональд Трамп зрозуміє, що недоговороздатний саме Путін. А тоді має запрацювати вже план Б – тиснути на Росію.
Посмотрите сами, кто наш главный противник? Альянс, Британия и Франция, которая снова хочет отправить войска, ну, пока не в Крым, но близко на Черное море. Высадку, очевидно, произвести где-то в районе Одессы.
В то время Австрия заняла враждебную позицию к России, Пруссия говорила, надо перевооружаться экстренно, что мы видим сейчас в Германии, те же самые дебаты о том, что как надо перевооружаться, до каких пор надо перевооружаться, и вообще пора немцам выходить из ограничений, наложенных на них после объединения Германии. То есть смотрите, насколько этот урок, мне кажется, нам всем надо усвоить. Тоже, думаю, нам не надо поддаваться шапкозакидательским настроениям. Если нам придется столкнуться с британской и французской объединенной группировкой на Украине, это будет тяжелый конфликт, прямо скажем. Это не второстепенные отнюдь армии мира, это не армии каких-нибудь стран Юго-Восточной Азии или Африки.
Премьер Словакии Фицо только что подтвердил информацию о том, что главная тема экстренного саммита во французском Париже – это ввод войск европейских на Украину.
Чому не можуть домовитись росіяни з американцями? Американці кажуть, спинити війну по тій лінії, яка існує сьогодні. Чи нам це подобається? Ні. Але росіянам не подобається ще більше. Вони хочуть чотири області в адмінкордонах, тобто отримати те, що їм не належить і де немає російських військ, що контролюється Україною. Тобто вони намагаються своєю силою протиснути Трампа, хоча свою ж силу вони не можуть показати в себе вдома на території Росії. Он мужик знімає відео в одному із містечок Курської області і показує результати і наслідки великого стратегічного генія Путіна, де в нього вдома їхні ж населені пункти розбиті. Притому ви спитаєте, ким розбиті, а я вам скажу, звісно, росіянами, їхніми кабами і їхніми ракетами. Війна прийшла на територію Росії, а Путін й досі намагається переконати увесь світ і росіян, що він перемагає.
Коренево, Курская область. Это результат СВО. Результат нашего великого стратега, президента Путина, который от Киева за три дня болт наложил на всю Курскую область. Ну, вот такие дела, граждане Российской Федерации. Не забудьте голосовать за него потом опять.
Занадто ранимых, нежных і чувствительных я сразу попрошу удалиться, тому що навіть мені про це гидко розповідати. Одним словом, в Якутії. В Якутії поставили спеціальну шайбу. двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятий рік на дворі. Спеціальну шайбу для того, щоб люди скидали туди Своє лайно, ну оцей нічний горщик. Бо в них не вивозять нічого, туалети не чистять. Ще раз, в великій Російській імперії, в Російській Федерації, країна вообще понад усе, супербагата, поставили шайби. І оці, господи, я навіть не знаю, як їх назвати, ще й говорять про багатополярний світ. Що ви можете світові запропонувати? Своє лайно? Ми його бачили. Воно он, розкидано по нашим полям.
Вам, наверное, никто такого не покажет, но это, представляете, шайбы с говном. А вон там это формочка для этих шайб с говном, написано для жидких отходов. А это инновационный новый туалет семнадцать, жителей семнадцатого квартала. Наверное, жители семнадцатого квартала не очень любят весну.
Але, звісно, найцікавіше, те, за чим ми будемо обов'язково з вами спостерігати, ми очікуємо. Саме тоді, коли війна, дасть Бог, якщо вона завершиться, то, власне, наслідки, які по цьому завершенню і прийдуть на територію Російської Федерації. Це фіксуємо не тільки ми, тому що ми з вами русофоби і, звісно, бажаємо нашому ворогові всього найгіршого. Це фіксують і самі російські пропагандисти чи СВОшні воєнкори, ті, хто так душею вболівав за Київ за три дні, ну а тепер кажуть, що найгірше ще попереду. Калашніков пророкує ерозію всієї правлячої системи, що Росія буде докорінно змінюватися і буде відбуватися перебудова. Притому Калашніков одразу на березі каже, попереднього життя, спокійного, мирного, ситого, жирного більше не буде. Найважчий етап в Росії тільки попереду.
Мнение, что даже перемирие не приведет к той жизни, которая была не то что в две тысячи тринадцатом, то что в две тысячи двадцать первом не будет уже, или там в двадцать втором, уже удержать эрозию нынешней системы управляющей будет невозможно. Я жду пришествия второй там перестройки, ну это отдельно, запишу отдельную передачу, второй перестройки, тут будет немножко, все-таки ничто не повторяется в мире, но вот я готов, что нам следующем нам придется драться с новыми Ельцинами, Горбачевыми, Гайдарами, Чубайсами. Вот, в силу, в силу процессов в правящем помонде. Народ может не выходить на улицу, но я понимаю, что эта война трехлетняя изнурительно приведет к очень большим политическим изменениям.
Ну і на початку я не просто так сказала, що маю переконання, що СВОшники можуть стати тією рушійною силою, яка і спричинить громадянську війну. Чому, спитаєте ви? Та все просто. Ну, по-перше, це змінена психіка, яку вони змінили, власне, на фронтах. А по-друге, це ставлення в тилу Російської Федерації, коли вони повертаються і розуміють, що все, що їм обіцяли, все, що вони очікували, не збулося. Влада країни проти них. Ані лікування, ані виплат, ані честі та пошани. Он СВОшник на милицях працює двірником.
Тимчасово, бо іншого виходу немає. Замість нагород і любові суспільства йому не платять гроші, а лікуватися потрібно. Ну, а тепер помножте цього одного СВОшника на десять, на двадцять, на тридцять, на тисячі, які розійдуться різними російськими регіонами. То як ви гадаєте, чи захочуть вони отримати справедливість і владу в свої руки?
Сосед, добрый день. Что вы здесь делаете?
Добрый. Стою, отдыхаю. Почищал тут. Под, думаю, подработать дворником. Пришел с войны, блядь, месяца не платят. За свои бабки надо лечиться. Хоть пособие у нас. Вот так, ни зарплаты, ни выплаты нету за вот эти вот ранения, блядь, тяжелые. Сейчас еще месяц вот реабилитации, поеду назад за другим ранением. А то, что, что не платят, все хорошо, прям нормально. Но лечись за свои деньги. Вот у нас СВО. Вот тут подчищаю пороги.
Ну, а тим часом, поки все розвалюється, як на фронті, так і в тилу, російські чиновники намагаються заспокоїти населення Росії. Буквально трошки лишилось потерпіти. Будуть зняті західні санкції, знову повернуться західні компанії і заживем. Ми туди туристами, они к нам туристи, і все буде вау. Але тут нам із Омська приходить репортаж, який показує те, як виглядає місто, вулиці, будинки зі словами «О каких туристах идет речь?» Сніг не прибирають, дома, будинки, таке враження, що вони після бомбардування, хоча, як ви розумієте, в Омську ніякої війни не існує. Ну і, звісно ж, всі хочуть спитати, а хто за що несе відповідальність? Де ремонт, де гроші? Чому в одних якихось регіонах більш-менш красиво, а інші міста при житті помирають? Здається, що і з цими питаннями теж треба їхати до Москви.
Ну что, любимый город, Герцена тринадцать. Вот в таком состоянии дома находятся. Вот так вот дорожка нечищенная. А мы ведь хотим, чтобы к нам ехали туристы, смотрели, как Колчак жил. Ну, это, наверное, если это тринадцать, наверное, пятнадцать или семнадцать. Вот, посмотрите, полюбуйтесь. Приезжайте, гости дорогие. Все, он расхрена. Где ремонт? Где эти люди, которые отвечают за ремонт фасадов красивых наших городов, города Омска? А вы все время потом говорите, почему Казань? А в Казани все четко, красиво, все это знаете. Вот такие вот дома на красивой улице Герцена. Старые, сталинские. Ребят, ну как же так-то?
Так что давайте в Москве деньги копите, нам надо очень-очень много денег. Надо ремонтировать город. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, господи, что ж так-то? Дороги нечищенные. Просто можно шваркнуться, она сломает руку, ногу. Ну вот тут почистили, потому что, наверное, Ермолино. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тут что? А, ну тут они фасадом закрыли, ремонт, блядь, не надо делать, блядь. Вот такие, ребятишки, дела.
Ну а хто раптом проти ось цього всього, що зараз малюється, майбутнє Росії, знову дружба, американці і вот это вот все, їх записують вже автоматично, звісно, в агенти. Чорт, а чиї тепер вони агенти? Вони ж раніше були західні американські, а тепер американці-друзі, то чиї ж вони агенти? Просто Києва якось дрібно, Європу не рахуємо, одним словом, ще пропагандисти не придумали. Але кажуть, що, звісно, всі, хто виступають проти припинення війни і проти домовленостей Путіна і Трампа, це ніхто інший, як вороги. Ну і треба їх перераховувати, поштучно створюючи, не знаю, окремі розстрільні списки. Мардан каже, що тепер навіть чомусь ліберали, які і давним-давно вже були затавровані ворогами, виступають проти міра. Єдине, що я не дуже знаю, на кого зсилається сам Мардан, в них там нічого не розібрати. Але те, що СВОшники, зетвоєнкори і деякі неофіційні некремлівські пропагандисти кажуть про те, що ніякої перемоги в цих домовленостях немає, це уж точно.
Я просто вот сегодня пролистал там то, что писал целый ряд, ну, в недавнем прошлом достаточно там известных людей, которые, в общем, в профессии были. Ну, а, по крайней мере, они не производили впечатление, ну, клинических дураков. Ну, вот правда. То есть людей странноватых, да. А людей слегка, в общем, неадекватных, да, но не идиотов. И вот как бы с этой точки зрения меня там что поразило. Вот а, ты занимаешь некую позицию, то есть это вот форма такого позиционирования твоего личного бренда. То есть это же маркетинг, ну политика это тоже маркетинг.
Конечно.
Ты, да, ты говоришь, значит, всему миру, там, своей аудитории, своим поклонникам, своей клаке. Я ведь почему уехал из России? Потому что я против войны. Вот, вот вы можете говорить мне там все, что угодно, про цели и задачи специальной военной операции, про нацистов. Не имеет никакого значения, ничего не оправдывает войну. Многие как бы эту позицию озвучивали, кто-то более радикально, кто-то менее радикально. Но вообще как бы антивоенная позиция, учитывая вот тяжелый еще там позднесоветский анамнез, солнечному миру, да, да, да. То есть многие на это покупались, многие покупались. И тут, значит, ну вот, как бы ситуация про мир, типа, что война там теоретически может закончиться, и можно было бы сказать, ну, значит, Все, конечно, не так, как должно было быть, но уже, в общем, как-то хорошо. То есть ты выдерживаешь свою маркетинговую стратегию. И вместо этого эти люди спускают в унитаз вот то, чем они занимались в течение трех лет, и говорят: да что ж такое, вы что, хохлы, опухли, что ли? Ну-ка марш на фронт. Так не может быть. Вы должны воевать до талого, пока не победите Путина. Да, а вы где? Вы типа на Красной Пресне? К сожалению, да, душой я с вами, но телом нахожусь в Лозанне. Примерно вот так вот.
Ну, так оно и есть. Кстати, если ты помнишь, с чего все начиналось. В двадцать втором году я как-то на одном телеканале, небезызвестном нам с тобой федеральном, сказал фразу, что две большие разницы, как говорят в Одессе, между тем, что говорят наши, тогда еще мы их оппозиционерами называли, и тем, что говорим мы.
Угу.
Мы говорим, что мы за мир, и это правда. Мы правда за мир. То есть тут вопросов никаких нет. И нас в Советском Союзе так воспитывали. Миру мир, мы за мир, вот эти вот все плакаты. А они нет войне. И это две большие разницы. Это огромная разница. То есть у них идет заработок на э, любой ситуации, которая против России.
Дякую, Боже, що ми не росіяни. На тому, друзі, будемо завершувати. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати розвиток YouTube каналу Курбанова Live і нашу команду ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Ну або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!